На Хмельниччині стартував соціальний проєкт «Всетурбота». Він є одним із напрямків українсько-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я». Функціонує програма у шести регіонах та передбачає надання необхідної медико-соціальної допомоги для маломобільних людей.
В кожному регіоні працює мобільна команда в складі медичної сестри, соціального працівника. Також в кожному регіоні в нас є регіональний координатор. Наша команда робить три візити до маломобільних лежачих людей з неінфекційними захворюваннями, які часто самотні або ж проживають з доглядальниками, які теж потребують догляду.
Такий проєкт є вкрай необхідним через кадровий дефіцит соціальних працівників у громадах та перезавантаженість сімейних лікарів, додають координатори. Варто зазначити, що в рамках проєкту організовано ряд тренінгів для доглядальників.
Ми відібрали двадцять чотири тренери в шести регіонах і навчили тренерів догляду вдома. І далі ці тренери роз'їхались по громадах, і де вони і навчають неформальних доглядальників.
Меджибізька територіальна громада – одна із чотирьох, де запроваджений даний соціальний проєкт. І хоча функціонує він лише три місяці, належну медичну допомогу уже отримує сто п'ятдесят родин.
Команда виїжджає до маломобільних людей, визначає їх основні проблеми, потреби соціальні, медичні, психологічні, і вже такі унікальні кейси, які потребують залучення громади, ми передаємо на громаду, на сімейних лікарів, на терцентр і спільно шукаємо рішення задля блага наших людей.
Пані Олені дев'яносто сім років, вона одна із тих, до кого навідуються представники «Всетурботи». П'ять років жінка відновлюється після інсульту. У неї погане мовлення та односторонній параліч. Про таку ініціативу родина дізналась від соціального працівника. Відтоді допомогу отримують регулярно.
Насамперед надали таку допомогу і перевірили і тиск, і на цукор, привезли нам засоби гігієнічної, засоби гігієни, і памперси, і, ну, все-все, і вологі серветки, і навіть надувний матрас. Ну, ми ще трошечки ним не користувалися так.
Це досить суттєва матеріальна та психологічна допомога, додає пані Надія. Окрім того, в рамках проєкту жінка постійно відвідує різні тренінги та семінари.
У них проводився семінар дуже цікавий, фаховий такий. І були такі мої колеги вже, хто доглядає своїх родичів, своїх мам. Дуже цікаво пройшов цей семінар, тому що, знаєте, в кожного, кожен розповів про свою історію, про свій біль. І з їхньої сторони якось так вийшло, що підтримка, розумієте.
Також організатори проєкту створили онлайн-платформу «Путівник Всетурботи», де розміщена корисна та важлива інформація по догляду за маломобільними людьми. Це і облаштування побуту, правила харчування, надання психологічної допомоги. Окрім того, тут можна обмінятись думками та власним досвідом, отримати необхідну пораду та нові знання.
Як показує досвід, багато доглядальників інтуїтивно шукає шлях, як їм краще доглядати за своїми рідними, а путівник «Всетурбота» дає можливість взяти готові матеріали, якими поділилися інші доглядальники, і втілити їх в своє життя для того, щоб полегшити свій догляд, для того, щоб легше і простіше було доглядати за своїми рідними.
Найближчим часом соціальний проєкт «Всетурбота» розпочне свою роботу у Новоушицькій територіальній громаді. В планах охопити усю Хмельницьку область, аби кожен, хто потребує допомоги, неодмінно її отримав.